двадцять першого листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого. Цей день в нашій державі офіційно відзначається з дві тисячі чотирнадцятого. Багато років поспіль вшановують гідних і вільних українців і в нашому місті. Сьогодні, незважаючи на проливний дощ, у парку Свободи зібралися представники влади та батьки загиблих воїнів, аби ще раз довести, що ніхто не забутий і ніщо не забуте. Після хвилини мовчання присутні поклали квіти до меморіалу захисника України.
Свобода для українця – це саме святе. Українці на протязі тисячоріч боролися за свободу. Російський агресор хоче її в нас забрати. Але завжди свобода перемагала. І я, і ми, шосткинці, переконані, що свобода переможе. Передаємо вітання всім хлопцям, які на фронті, і дівчатам. Вони захищають нашу територію, вони захищають Україну, вони захищають свободу.
Як завжди, принагідно до Дня Гідності та Свободи, у Центральній міській бібліотеці відкрилася експозиція, присвячена цьому визначному дню.
двадцять першого листопада щороку Україна відмічає День Гідності і Свободи. І саме до цієї дати на юнацькому відділі зроблено ось таку чудову книжкову виставку. На цій виставці представлені книги, які висвітлюють події тих часів. Ці події були дуже трагічні. Під час цих подій, подій загинуло, ви знаєте, сто чоловік. Серед них більшість була молоді люди, які тільки починали своє життя. І нам відомо, що багато людей, які приймали участь в Революції Гідності і Революції дві тисячі третього року, потім стали на захист нашої держави. Ви знаєте, що зараз Україна переживає дуже тяжкі часи. Україна бореться, відстоює свою незалежність. Тому ми віримо в перемогу, перемога неодмінно буде за нами, і Україна відродиться, буде ще більш, більш міцнішою, сильною, квітучою.
Працівники книгозбірні запрошують всіх шосткинців завітати до бібліотеки і ознайомитися з літературною добіркою дуже цікавих і пізнавальних книжок та згадати події тих часів.
Тут книжки всі дуже цікаві. Є книжки, які висвітлюють е, такі більш документальні книги, події свідчать. Є художні. Якщо хтось більше любить художню літературу, це книги он, Світлани Талан є. Якщо хтось більше, більше любить читати іменно історичні, документальні кадри, то це і брати Капранови, і Горовий.
Ця література завжди нагадуватиме нам про те, що сотні українців почали боротьбу за свою гідність та свободу задовго до початку російсько-української війни.
А тепер протягом багатьох років виборюють їх на полях бою, втрачаючи здоров'я та життя, при цьому не втрачаючи достоїнства, самоповаги та незалежності.